Тепер уже віруємо не через Твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що Він Спаситель світу, Христос. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша найкраща молоде, наші найгарніші діточки, Христос воскрес! Зауважте таку істину, що дуже часто людина, яка є вчена, з надзвичайними різними освітами, яка є в якомусь вищому світському колі, досягнула чимало завдяки якимось своїм знанням, завдяки якійсь своїй праці або немалому вкладу батьків, така людина дуже часто є ярим скептиком, така людина дуже часто є заскорузла і до віри ставиться доволі поверхнево. Навіть якщо би так буває, що колись, що коли дитина, наприклад, росте в звичайній сім'ї, гарно вчиться, старається, коли виходить з тої сім'ї, починає щось там вчитися, ставати розумнішою, починаєте ставити під сумніви ті прості, здавалося б, очевидні істини, які вчила бабця, і починає мислити щось такого незрозумілого, кажучи, що може Бог і не є, а може він і не такий, як нам розказують, а може не так треба до Бога ставитися, як ми ставимося. От, і починаються, очевидно, різні труднощі. Тим не менше, дорогі, зауважте, що дуже часто людина, яка є простою, звичайною, скажімо так, людиною, яка працює на землі і не має ніяких надзвичайних амбіцій, така людина буде дуже віруючою. Вона буде надзвичайно довіряти Богові і буде переконана в тому, що Бог є в неї все і дійсно дає все, що людині потрібно. І, здавалося б, нелогічна така ситуація, незрозумілий такий парадокс, але тим не менше, дорогі, потверджений самою сьогоднішньою євангельською подією. Бо ми бачимо з вами, як Христос сьогодні зустрічається із жінкою-самарійкою, яка на перший погляд є звичайною невіжею. Мало того, є людиною, яка в своєму середовищі, в своєму колі є такою, напевно, маргінальною особистістю, з якою навіть мало хто спілкується, і вона тим так само не бажає десь бути в колі якихось собі подібних. Ми це бачимо з чого? Ми бачимо з того, що Христос приходить в Самарію і приходить туди в полудень. Шоста година, як ви знаєте, це є наша дванадцята година дня. Ну і очевидно, що в дванадцятій годині дня е, жиди, в принципі, на двір стараються не виходити, там є дуже-дуже жарко, а тим паче йти десь за місто до колодязя, це є таке трошки самогубче дійство. Але ми бачимо, що ця жінка-самарянка, вона спеціально йде в обід набирати води для того, щоб ні з ким не бачитися. Це підтверджує якраз той факт, що вона є особистістю закритою і не бажає ні з ким спілкуватися, можливо, через те, що ми почуємо в подальшому, що мала би, що мала п'ятьох чоловіків і зараз має шостого, і, напевно, її подружки її приймають на кпини. Але ця жінка, незважаючи на ту таку свою, скажімо так, доленосну історію, є доволі відвертою і розумною. Вона зустрічається з Ісусом, який приходить в Самарію. Питається, чого Ісус йде в Самарію, що йому там робити? Річ у тім, дорогі, що якщо подивитися на карту Ізраїля навіть сьогодні, то ми знаємо з вами, що Самарія, вона є такою центральною частиною ізраїльської країни. На півночі чи на півдні, не пам'ятаю як, є Галилея, а, а, а на, на півдні є Юдея, або навпаки, можу переплутати, вибачте, будь ласка, подивитися на карту. І для того, щоб прийти з Галилеї в Юдею, треба перейти через Самарію.
Розумієте? От, і жиди що робили? Вони обходили Самарію. Чого вони обходили Самарію? Ви знаєте, маєте катехізацію. Тому що після того, як цар Соломон помер, став його син, став ще один з його синів, його противником, і виникло два царства – царство юдейське і царство Ізраїля. І що в царстві Ізраїля, яка була проблема? Велика проблема була, бо всі ходили в Юдею, ходили всі в Єрусалим, тому що там був Єрусалимський храм. Тоді що цар придумав? Він придумав собі зробити альтернативне священство, альтернативний храм, і тому в Самарії постав храм на горі Горазин, і священство таке нелегітимне, у нас тут є щось подібне, так, де були священники, які були несправжніми священниками, вони були поставлені царем, і храм їхній був несправжній. Мало того, в процесі вони починали служити різним фальшивим богам, і, і через це їхня віра, вона була змішанням класичного ортодоксального юдаїзму із різного роду побічними релігіями, які були в той час паразитними на тій території. І саме тому Самарія стала поганським таким місцем, яке ніби в центрі святої землі, але ніби і з тої святої землі є відколено у своїй вірі. І жиди ортодоксальні страшно самарян не любили, тому обходили ту територію як могли. Христос прийшов до всього світу, його не хвилюють ні проблеми жидів, ні проблеми самарян. От він прийшов до всіх людей і, напевно, багато грішніших, ніж ті самаряни, тому він йде напряму через Самарію і зупиняється біля міста Сихар, де й зустрічає цю бідну жінку, яка є такою, таким відлюдком у своєму народі. Але що ми бачимо з тою жінкою? Коли вона починає говорити з Христом, вона, як будь-яка жінка, не розуміє, що говорить, от, а говорячи з Христом, тим більше не розуміє. Ну і Христос теж молодець. Каже деякі такі слова, які не кожен зрозуміє, хто, наприклад, не чув про Христа. Він каже, я дам тобі воду, яка буде текти в тобі, ти ніколи не будеш пити, ніколи не захочеш пити, не будеш мати спраги. Ну, та жінка подумала, що Христос до неї щось там фліртує, правда? Тому що в ті часи, як ви знаєте, жиди, вони всі зустрічалися, в принципі, біля криниці. Не було інакшого варіанту, де би хлопець з дівчиною мав зустрітися. Був вечір, хлопець йшов до криниці, там приходили дівчата, яку собі сподобав, ту пригостив водою з тої криниці, і так зав'язувалися стосунки. Просто було, правда? Не то, що сьогодні. Сьогодні хлопцям тяжко. Сьогодні дівчину здивувати, не знаєш, що, що їй придумати, що їй дати, куди її повезти, правда? Чи в той ресторан, чи в кіно, чи там якийсь бар, чи ще десь, не знати, де на який концерт, чи самому концерт влаштовувати, правда? А тоді бачите, як все гарно було. Пішов з дівчиною, зустрівся біля криниці, водою напояв, все, маєш, твоя. От, е, ну і е, та жінка-самарянка думала, що Христос щось подібне їй пропонує. От. Але коли Христос починає говорити з нею про розумні речі, вона того не сприймає, і тоді Христос, бачите, починає відкривати своє божество. Він починає говорити їй про її оті такі недоліки, про які він знає. Він не мав би того знати, бо він юдей здалека, і жінка розуміє, що Христос цю інформацію отримав десь якогось божественного откровення. І тому вона починає задавати йому важливі складні питання. Питання релігійного значення. І дійсно, дорогі в Христі, як це не раз буває, Не раз проста людина, від якої нічого не очікуєш, звичайний чоловік, який там сидить, трудиться, їде на фірі, чи десь там копає якусь яму, чи десь там е- садить город, іноді може прийти до священника таке запитати, що ти думаєш, як відповісти, як знайти правильну відповідь, наскільки складно, е- наскільки багато люди думають, наскільки дійсно люди стараються заглиблюватися у вірі. І так є з тою жінкою-самарянкою. Ви бачите, вона, будучи простою людиною, грішною, справді турбується про святі речі. І вона питає Христа про фундаментальні релігійні речі. І коли вона це Христа запитує, вона розуміє, що дійсно Господь Христос їй відповідає добре, Він її справдиво вчить. І після того вона біжить в місто і кличе всіх. Цікавий момент ще один. Вона ні з ким не хотіла спілкуватися. Вона взагалі від всіх ховалася, приходила тоді, коли ніхто не йде. А тут, зустрівшись з Ісусом, ми бачимо з вами, як змінюється її спосіб життя. Її вже не турбує то, хто що їй скаже, чи може хтось з неї посміється, чи може хтось покрутить пальцем біля візка. Ні, вона біжить і каже: ходіть, подивіться на чоловіка, якого я знайшла, чи він часом не Христос. І коли самаряни приходять, стається щось особливе, дорогі. Ті, які, здавалося, були людьми чужими для Христа, ті, які, здавалися, були би такими покидьками суспільства і релігійними невіжами, поводять себе набагато краще, ніж представники релігійних, е, таких вибраних релігійних груп. Поводять себе набагато краще, ніж ті ортодоксальні євреї, які би мали навпаки Христа прийняти і його, йому довіритися. Вони, дорогі, приймають його до себе і навіть просять, щоб він в них залишився, для того, щоб далі оту ласку, яку вони в ньому побачили, сприйняти. Отак, дорогі, дуже часто буває і в нас. Коли ми себе вважаємо такими сильними релігійно, релігієзнавцями, коли ми себе вважаємо такими сильними молійниками, нас дуже часто здивувати якимось чудом. Нам дуже важко нараз навіть повірити в те, що десь сталося чудо, чи десь там Бог якось людям поміг, чи десь тут Він в нашому храмі є, чи якось по-іншому до нас говорить. Нам здається, що має бути щось невідомо що. А проста людина, яка, здавалося б, іноді далека і до церкви навіть не заходить, дуже часто є набагато відкритіша на Бога, ніж ті, хто, здавалося б, з тим Богом є. І тому, коли Христос приходить, ми бачимо з вами, та жінка-самарянка, вона стає апостолом. Як вона починала? Вона була такою поганою, здавалося б, і стала справді апостолкою для тих людей, які є з нею у місті. І це, дорогі в Христі, так само є наука для нас. Можливо, хтось з нас сьогодні себе відчуває якоюсь слабкою людиною, якоюсь відкинутою вірі людиною. Можливо, нам здається, що ми є погані, гірші за інших, і ми не хочемо з кимось зустрічатися. Ба більше, нам соромно зустрітися, може, з священником чи прийти до тої церкви, посповідатися. Але, дорогі в Христі, ми повинні з вами розуміти, що в Христа Господа для кожного з нас є план. Так само і для цієї жінки-самарійки. Господь Бог обов'язково знайде можливість, як нас врятувати, ба більше поставити нас десь як своїх послідовників, як поставити когось із апостолів. І тому, коли апостоли приходять, Христос їм каже таку цікаву річ. Він каже: подивіться, жнива дозріли, ви не сіяли, але йдете жати. Хто посіяв? Жінка-самарійка посіяла. Вона, ота безіменна жінка, вона стала сіячкою Божого Слова в їхньому місті.
А апостолам лишилося хіба прийти з Христом, гарно показатися, які вони ладні, як вони вміють там біля Ісуса ходити, може, якісь там пару чуд зробили, вони вже вміли, там було таке попередньо. І бачите, і ту славу, яку хтось попередній зробив, то засіяне нею, вони ото пожали. Тож, дорогі в Христі, я бажаю вам, щоб сьогодні кожен з нас був таким апостолом для своєї хати, для свого дому. Я сто відсотків впевнений, що сьогодні з вашого дому хтось до церкви таки не прийшов. Хтось лишився в хаті, і не тому, що хворий чи не має сили, а просто не хотів піти до церкви. І ви, дорогі, сьогодні, вертаючись додому, можливо, своїм словом, можливо, поставою, можливо, просто сказавши, як гарно сьогодні було в церкві, як гарно сьогодні молилися тисячу Богородиці Діво, станете отою апостолкою чи тим апостолом для своїх рідних. Для того, щоб, дорогі, і вони в перспективі сказали, так як ті люди в Самарії, тепер ми віруємо і не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос. Амінь. Христос воскрес!